Вітаю всіх! Як енергія аркану Маг будуть впливати на нас сьогодні, 1 листопада 2024 року? Енергії дня нейтральні. А тому на сьогодні можна розпочинати певний новий цикл. Це будуть певні нові починання або нові дії. Буде панувати у нас впевненість, ініціативність, самостійність. Рішення будете приймати так, як ви будете вважати за потрібне. Але може проявити і певна егоїстичність або якась така упертість ваша, коли будете відстоювати свою думку. Також сьогодні ситуації можуть бути потребувати вашого активного включення, можливо, динамічного підходу до ваших питань. І у більшому ступені буде це направлено на ментальну сферу, на сферу спілкування, отримання інформації, налагоджування контактів. Тобто ситуації можуть бути взагалі різні. Загалом день має бути активний і насичений. Ви самі будете приймати рішення і приймати певні дії, щоб втілити свої бажання. Також буде якесь отримання інформації корисної для вас, яка вам у подальшому дні або житті навіть, можливо, буде для вас така цінна. Також можуть бути справи на рівні побутовому, комусь сходити в магазин, а комусь, можливо, відвідати перукарню або ще щось, комусь, можливо, доведеться пройти обстеження, якщо в тому є потреба. На роботі і в бізнесі ви отримаєте інформацію або певні пропозиції. Вдалими будуть проведення переговорів, заключення контрактів і начало якихось проєктів. Також сьогодні, хто буде звертатися, щоб отримати якісь дозвільні бумаги, ліцензії або ще якісь документи, то у вас також все буде вдало. Також буде гарно займатися сьогодні торговлею або якимись посередническими послугами. У особистих стосунків потрібно, щоб були спільні інтереси, тому що вони сьогодні будуть будуватися в більшому ступені на підставі вашої дружби. Це буде першоступенево. У когось можуть розпочатися нові стосунки або нові знайомства. Може бути спілкування у колі ваших ровесників або таких знайомих вам людей. І порада на сьогодні.
Так як сьогодні час нових починань, то підвищуйте свою кваліфікацію, якісь свої навички або вміння, опирайтеся на себе, на свої знання, тому що всі необхідні ресурси і можливості у вас є. І багато чого буде сьогодні залежати від вас і від ваших рішень. Тобто прийшов час сконцентрувати свою енергію і направити її на реалізацію якоїсь мети. Тож проявляйте ініціативу і використовуйте весь свій потенціал. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім бути магом свого життя. Миру вам і гарного дня!